Святий Отець зараз починає.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мир вам!
Поки наша земля продовжує бути пораненою війнами на святій землі, в Україні, у багатьох інших регіонах світу, запрошую всіх вірних провести день 22 серпня в пості та молитві, благаючи Господа дарувати нам мир і справедливість та витерти сльози тих, хто страждає через триваючі збройні конфлікти. Марія, Царице миру, заступайся, щоб народи знайшли шлях до миру.
Благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.